Відсутність пальця – це вже привід для відстрочки від мобілізації чи ще ні? Чи можуть розраховувати на відстрочку чоловіки, які мають ампутовані пальці на руках чи ногах? Давайте розбиратися. Військовозобов'язаним українцям до шістнадцятого липня необхідно оновити дані у Т Ц К в рамках нового закону про мобілізацію. Деякі чоловіки можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо вони мають певні проблеми зі здоров'ям. Адвокатка Марина Бекало роз'яснила, що відсутність кількох пальців або фаланг пальців, відсутність кисті та інші види ампутацій чи дефектів характеризуються як незначне порушення функцій або помірне порушення функцій. За словами адвокатки, в обох випадках необхідний огляд лікаря та індивідуальне визначення ступеня придатності до військової служби. Якщо військовозобов'язаний не може виконувати певні функції через ампутацію, то може набути статусу обмежено придатний у воєнний час. Але це не виключає можливості мобілізації, каже вона. Але з практики скажу, навіть з обмеженою придатністю людина, якщо має деформацію кисті або стопи, військкомати не поспішають мобілізовувати таку особу. Даруйте, але це потім головний біль для самої армії, ну і для самої людини, само собою, додала Марина Бекало. Водночас лікар з військово-лікарської комісії в інтерв'ю проекту Ісландії в рубриці «десять тупих питань до В Л К відповів, чи можуть звільнити такого чоловіка від служби. Відсутність, скажімо, вказівного пальця приводом для непридатності не є. Як не є приводом для звільнення зі служби відсутність чотирьох пальців на одній руці, сказав він. Отож, з пальцями чи без пальців служити однаково треба. Що ви думаєте з цього приводу? Це справедливо взагалі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях та підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.